Друзі, всім доброго дня. Хто слідкує за моїми відео, вчора публікував відео і казав, що покажу курочок Майстер Грей, ті, що вийшли зі своїх інкубаційних яєць. Бо багато там пишуть, що нічого з цього не виходить, покажу. Які ще не несуться, це брама в мене світла, півники їм по шість місяців. Хто хоче собі, можете забирати. Пишіть мені в особисті, там будемо вже обговорювати ціну. Самовивіз. Зараз вони знаходяться в Гадячі, то тільки самовивіз. Не будемо нікому нічого відправляти. То, що це, що вийшов у нас з інкубаційних яєць. Це той рік ми тримали Майстер Грей, яйця заставили в інкубатор і вийшли отакі ось курочки. То міф зруйновано, ще не несуться, але скоро, скоро і скоро вже будуть нестися. Ну, отак тримаю у приміщенні. Такі в них ось гніздечка, постійна в них пшеничка, ну а там кукурузка з вітамінним комплексом добавляю. І за підстилку. Підстилка, підстилка, чому так у тебе чисто, що сипеш на підлогу. Обична земля, нічого ніде не залито, обична земля, соломка. Вичищаємо зараз не так часто, тому що на вигул я їх вже не випускаю. Якщо, звісно, вони у вас ходять по вигулу, така зараз погода, то дощ, то мокрий сніг, звісно, будуть затягувати багнюку в приміщення і буде, ну, ну, і буде у вас постійно грязно в сараях і, і кури, і все. Тож, отаке моє утримання. За інкубаційні яйця Майстер Грей, я собі зразу кажу, ні, не, не продаю. Якщо хто хоче там для себе купити, попробувати, можете там замовити по ціні така, як і в магазинах. Тож, за браму світу, за цих півників, можуть вони вже переїхати до вас і можете їх забирати. Хай вони у вас у господарстві хазяйнують, тому що ми вже розсортували браму, ну і вони між собою просто кучею б'ються. Хто забере усіх, ми тоді вже там, ну, я вам уступлю. Їх тут дев'ять штук, тож Забирайте, будь ласка, і е, за корма. За корма, за корма мене все запитуєте. Е, пшеничка, кукурузка, вітамінний комплекс. Ніяких не преміксів, нічого не користуюся. Постійно світло, е, лампочки е, економки. Стараємося дотримуватися чистоти в приміщенні, е, тепло, приміщення не опалюється. Тут у брами залита ось підлога, тут залита, теж підстилочки свої, ось соломи. Все, то ніхто там перед кадрами нічого не вичищає. Ну. Все як е, обично. Щоб дуже не викидували е, корма, поробив отакі кормушки, менше залазять лапами, викидують, але все рівно, все рівно це курка, е, гребеться, все. Краще за все отак відокремлювати. І вам рекомендую надалі, якщо ви там займаєтеся, відокремлюйте, що там кажете, вигули маленькі, їм тісно, нічого їм не тісно. Чим курочка отак ходить впритик, тим одне їй більше буде толк. І буде і набирати вагу, і будуть у вас і яйця. Бо там пишете, вже там листопад місяць закінчується, а кури ходять малі, а яйця ще немає. І не буде того яйця, тому що якщо у вас кури перехворіли і ви даєте їм вільно розгулювати по приміщенню, по подвір'ї, ніякого від цього такого результату і не буде. А то у вас і не буде ні яйця, нічого. Відокремлюйте, забирайте у кількості е, самих кращих курей, які вже там підросли, вже такі, знаєте, більш такі е, крупніші. Відокремлюйте, можете отак перегородити приміщення, відокремлюйте на одну їх сторону, ставте гніздечка, і вони у вас занесуться. А ці нехай підростають. Якщо десь є якісь у вас е, інваліди, е, отак виражусь, у серед курей, що там з обірваними задницями, розкльованими десь ніжками, що там далі підходять, їх клюють, відокремлюйте, або пускайте на бульйон, або їх відокремлюйте і не мучайтеся, тому що будете за ті дві курки мучитися, і так от цього толку ніякого не буде. Чимось треба і жертвувати, але увага перш за все до всього господарства. Тож, ми так тримаємо, бо пишете там півні, навіщо ті півні майстер Грей нам потрібні. Ми для себе виводимо з інкубаційних наших яєць. Це йдуть ці всі кури і півні, яких виведемо, вони понесуться, ми їх на той рік пустимо для свого вжитку, на бульйон. Ми нікому не продаємо ні курчаток маленьких, що ви пишете, нікому нічого не продаємо. Буде е, Десь з січня місяця брами будуть курчатка, поки ціну нічого ще не знаю. От є в наявності зараз півні, ціну нічого говорити не буду. Пишіть в особисті, пропонуйте свою ціну. Мені б краще було б, якби ви їх отак би всіх дев'ять штук би зараз би забрали би цих півнів і все. Ну тільки самовивіз, нікому нічого не передавати не буду, не попутним транспортом, не почтами, нікому. Я ж кажу, хто хоче, в Гадячі знаходимося, будь ласка, приїжджайте і забирайте. Півні дійсно гарні, викохані, як кажеться, в господарстві, вибігалися біля них, тож не пожалкуєте. Так що є якісь запитання, пишіть, додавайтеся в друзі. Багато є там і відео знімав, і рекомендації. Все це утримую я у себе в господарстві. Ми стараємося з дружиною. Нам так подобається, так тримати. Ми вже не один рік цим усім займаємося. У нас велика кількість, це не одне приміщення, у нас загалом їх більше вже тисячі штук, то вже пройшли на практиці дуже багато. Були і падіжі, були і захворювання, отак тримали в вільній їх кількості і вийшли до поганого результату. Якщо розкльовують зараз яйця, що там пишете масово розкльовують, всі масово клювати яйця не можуть. Є одна або три скотини у стаді, ну, в кількості, які ходять і клюють яйця. Ви просто можете інколи так заходити, просто вибирайте частіше яйця, бо майстер Грей, вони більш склонні до розкльову. Частіше заходьте, вибирайте яйця. Якщо ви замітили, що курка стоїть у гніздові і клює яйця, зразу пускайте її на бульйон. Якщо у вас невелика кількість, там двадцять курочок і хтось з них клює яйця, ну, понятно, ви там жалко когось там на бульйон пустить. Возьміть їм, понадкусуйте дзьоба. Обичними всіх у вас, у чоловіків, є кусачки, возьміть і кінчики дзьобика, нижні, верхні, всім, оцим двадцяти штукам, всім надкусіть, і не буде цих проблем. За місяць дзьоб восстановиться, але привичка піде раз і назавжди. Ви не обманете не крейдою, це не треба там писати, що це вітамінів їй не вистачає і туди, і сюди. Це болячка. Не всі клюють кури, не всі породи як клюють. Ми й тримаємо браму, ну проблем з розкльову нема. Майстер Грей, болячка, да, в них дійсно така є. Тож кури дружні, десь може хтось там з кимось не мириться, але я ж кажу, немає ні цих не розкльовів, нема ніде нічого. Таке утримання. Десь якісь ще підростуть курочки, це поки ми їх так тримаємо, щоб вони набрали вагу, ті, що там відстали в рості.
бо вони в великій кількості були, тоді будемо відокремлювати у другі приміщення, щоб уже несли яйця, а ці хай надалі підростають. Тож отак можна дешево і сердито перегородити приміщення, щоб було постійно чистенько і не потрібно там ніякі оті присипки на поли купляти, тратити на них кошти. Обична солома. Я ж кажу, якщо так, як я випускав на двір той рік, вони гуляли по мокрій там погоді, то ми вичищали кожен божий день. Тому що було, як ну, там жіночка одна написала, як у свиней. Щось ця проблема пішла, бо зараз ціни зросли на солому, а яйця і кури стали вже золоті. Майстерів Грей я не продаю, оце ж тільки в наявності є півні. Так що всім удачі, друзі, хай кури несуть вам уже золоті яйця, бо вже ціна дяжку дійсно золота. Хай вам всім щастить.